Щодо складності ситуації, дійсно вона надзвичайно є важкою, не лише навколо самого Покровська і безпосередньо у місті. Дійсно, тактика інфільтрації, вона на сьогодні ворогом використовується на багатьох локаціях. Спроби такі є і на інших ділянках фронту, відповідно. Але якщо ми говоримо про Покровськ, то е, перші такі спроби ворога просочуватись через нашу оборону і заходити на відповідні локації і там накопичуватися, вони фактично почалися якраз, ви вірно вказали, з району Звірового. Це ще в липні нинішнього року. Потихеньку ворог намагався це робити. Як бачимо, на тих локаціях, які сьогодні є сірими зонами, дещо з'являються і червоні теж. Ситуація дуже динамічна і вона дуже швидкоплинно змінюється. Ну, по-перше, я не говорив би про те, що є кільце, яке сьогодні звужується і воно повноцінне, тому що ворог намагається на деяких напрямках, як ми з вами зазначили, проходити, інфільтруватися, накопичуватися відповідно. І на сьогодні завдання наших військ, звичайно, це блокування цієї інфільтрації. Ну, для початку, і ще раз нагадаю, закрити той прохід з боку Звірового, той апендикс обрізати, і це, звичайно, виправить ситуацію. Це по-перше. Що стосується можливої евакуації там військ і всього іншого, підрозділи зараз виконують бойові завдання. Відбувається військова операція з відповідними завданнями, тому ми дійсно не поспішаємо, ми не заважаємо і ми не говоримо про те, що поки що не від-, не відбувається, а якщо і планується, ну, ми про це дізнаємося першими, це точно. Тому на сьогодні війська ведуть бої. І ще раз скажу, тримаємо кулачки і, звичайно, допомагаємо війську, в тому числі інформаційно. Десь промовчати, десь сказати так, щоб і ворог не зрозумів.